Штучний інтелект. Раніше він здавався чимось футуристичним, нереальним, навіть трішки утопічним явищем. Але зараз про ШІ розмовляють усі, від школярів до S E O великих корпорацій. Ця тема стала буденною і простою майже для кожної людини. Звичайно, поки що бендера в магазині не зустрінеш. Але і зараз не трьохтисячний рік, тому час ще є. Хтось з захопленням слідкує за розвитком цього напрямку, а хтось протестує, вважаючи, що ШІ – це загроза для людства. Сьогодні я доведу, що ШІ, яке допомагає людині вже більш як п'ятдесят років, ніколи не замінить її. Вперше я зустрівся з штучним інтелектом десь у році дві тисячі п'ятнадцятому. Мою увагу привернула компанія I B M з її Watson Health. Ще у дві тисячі тринадцятому році цей ШІ працював в онкологічному центрі в Техасі, де допомагав лікарям підбирати підходяще лікування для пацієнтів, хворих на рак. Він аналізував усі симптоми, аналізи і далі перелопачував усю доступну літературу та давав рекомендації. Навіть в тестовому режимі він дуже гарно себе показав і згодом почав працювати у все більшій кількості медичних закладів. Від самого початку і весь час штучний інтелект старався забрати на себе рутину і всі вади людського фактору. Власне, як і комп'ютери, ШІ тупий, але дуже гарно і швидко рахує. І тому, якщо йому дати конкретні інструкції,
Two pieces of bread. Get some peanut butter. Get some jelly. Open the peanut butter. Get a butter knife. Put the butter knife in the peanut butter.
You did it wrong. <laughs> No.
він це зробить дуже гарно і швидко. Завдяки chatgpt дуже багато компаній, які працюють в напрямку штучного інтелекту, отримали надзвичайно багато уваги і фінансування. Google також займається аналогічним продуктом, як і Watson. Цей продукт уже допомагає при аналізі даних для виявлення раку молочної залози, стеження за станом пацієнта та навіть навчився запобігати сліпоті. Або Augmedix, який допомагає вести нотатки з пацієнтом, і тому лікар може приділити весь свій час людині. І таких компаній десятки. Наприклад, мені подобається ось цей ШІ. Він допомагає підсвічувати підозрілі речі на огляді. Наприклад, ось тут на відео під певним кутом виразка була непомітною, але ШІ помітив її і підсвітив. А лікар, в свою чергу, вже зосередився на цій частині і зміг уважніше розгледіти проблему. Інший з інструментів аналізує усі медичні дані і дослідження і допомагає попередити про несумісність певних ліків. Також штучний інтелект працює в сотнях інших напрямків, які пов'язані з медициною і дослідженнями. Тобто уже в даний момент завдяки ШІ було збережено не один десяток життів, а з хайпом навколо нього в майбутньому вийде зберегти не одну сотню. Проте пацієнти приходять до лікаря, а не до машини, і хочуть отримати діагноз та рецепт саме від лікаря, поставити уточнюючі запитання і у всьому розібратися як слід. Вони ж довіряють своє здоров'я, вони здохнуть, якщо не будуть.
Так. Якщо лікар не сподобається, то мають можливість піти до іншого і послухати його. Часто буває так, що один лікар не береться зробити якусь складну операцію, а інший погоджується. У медицині ШІ – це просто помічник, який підтримує лікаря, але не ставить самотужки діагноз і не виписує ліки. І цей момент є дуже важливим, запам'ятайте його. Глобальніше, то вже зараз ШІ допомагає автоматизувати і віднаходити певні речі у дуже-дуже багатьох аспектах. Саме штучний інтелект зараз тестують у сфері аналізу даних, наприклад, щоб він попереджував про землетруси. Наприклад, йому зараз згодовують купу старих даних, які накопичились, і він вгадує, де був землетрус, а де ні. Ну, як вгадує, він навчається, самоудосконалюється, в принципі, вгадує, вгадує. Якщо він навчиться дуже швидко це робити, то зможе допомогти попереджувати людей про те, що скоро буде землетрус. Час іде на рахунок хвилин. Чим більше часу буде від попередження до самого землетрусу, тим більше життів буде врятовано. Дві додаткові хвилини дозволять людям заздалегідь покинути домівки, перейти в укриття та врятують не одну тисячу життів. Ще критичніша ситуація, якщо землетрус відбувається в океані і створюється цунамі. В цих випадках попередження за десять хвилин до початку дозволять людям мати достатньо часу, щоб відійти подалі від берега і обійтись взагалі без жертв. Аналогічні спроби прикрутити штучний інтелект відбуваються і для моніторингу за пожежами, чи для аналізу ґрунту, щоб прогнозувати родючість заздалегідь. А це потенційно врятовані життя вже далеко не у сотнях, а в мільйонах. ШІ рятує життя не лише у сфері медицини і катаклізмах, а й у інших сферах. Автопілот Тесли також має ШІ, хоча коректніше сказати, що це дуже продвинутий круїз-контроль. Але як можна зневажати сотні відео, де автопілот рятує життя, тому що першим помітив якийсь камінь чи шину, яка зненацька вискочила на дорогу? Людина не те, що не встигає зреагувати, а навіть помітити момент небезпеки не встигає. І зазвичай на дорозі це сто відсотків Д Т П, якщо не взагалі смерть. І уникнути таких наслідків допомагає саме цей автопілот, ну, або круїз-контроль. Але ШІ – це лише помічник, а не виконавець, і тому не варто повністю на нього покладатись. Наприклад, бували випадки, коли Тесла на розвороті не помічала величезну вантажівку, яка стрімголов неслась на неї, і люди гинули. Сама ж Тесла акцентує увагу на те, що автопілот – це просто помічник, який допомагає зробити рутинні справи, але водій все одно людина. Тесла навіть час від часу звертає увагу, щоб водій тримав руки на кермі. Основні проблеми автопілоту, окрім моральних дилем, це те, що він не завжди коректно розпізнає об'єкти. Колись я катався на автомобілі Тесла, і її власник підказав гарний спосіб, як зрозуміти, чи все ок.
Якщо Tesla на екранчику показує об'єкт, то вона його бачить і встигне зреагувати. Якщо ж ні, то час брати управління в свої руки. І Tesla просто яскравий приклад, який розпіарений, і тому про неї знають всі. Але мало хто звертає увагу, що дуже багато інших автомобільних компаній прямо зараз займаються розробкою аналогічних інструментів. А це значить, що, ймовірно, їх ШІ працюватимуть навіть краще. Головна дилема штучного інтелекту, який задіяний в автопромі, це те, хто ж буде винен у випадку Д Т П. І це другий важливий момент. Зафіксуйте його також. Більш катастрофічним розвиток штучного інтелекту є для творчих професій, в яких немає чітких критеріїв. Це, наприклад, копірайтер, ілюстратор і багато інших підвидів. Цікаво, що саме вони пробують найголосніше кричати, що штучний інтелект їх не замінить. СЕОшники кажуть, що Google буде понижувати в рейтингу сайти, текст для яких згенерував штучний інтелект. Фрилансери-програмісти, які працюють за п'ять доларів за годину, кричать про те, що замовник спочатку і сам має зрозуміти, що ж він хоче, і тільки тоді штучний інтелект зможе згенерувати цей код. На мою думку, це дуже інфантильна позиція. У мене вже є кілька знайомих, які раніше виставляли проекти на фриланс-біржі для того, щоб написати простий скрипт чи парсер для їх проекту. Тепер вони пишуть те ж саме Т З, але штучному інтелекту, і отримують результат миттєво. Я вважаю, що дрібних спеціалістів дуже швидко змете цей ринок. Причому навіть не сам штучний інтелект, а тих спеціалістів, які використовують ШІ. Сам ШІ є лише каталізатором розвитку і прогресу, який буде створювати нові професії і спеціальності. У випадку з художниками та іншими митцями ситуація дуже цікава. Наприклад, Василь любить Емінема. І також існує ШІ, який просканував всі пісні, виступи, інтерв'ю Маршала. Ну, правда, дивно, чому ти любиш Емінема, а якийсь тупий штучний інтелект сканує Slim Shady. Так ось, просканував усі роботи, голос і створив альбом повністю в його стилі. Чи цікаво Василю буде послухати цей альбом? Я вважаю, ні, тому що Василю цікава конкретна особистість, а не просто щось схоже. Те ж саме з художниками. Якщо тобі цікаво певний художник, то штучний інтелект його не замінить. Але людей без бачення, які просто навчилися академічно малювати, замінити дуже легко. До речі, дякую за підтримку на Buy Me a Coffee. Якщо хтось хоче мене підтримувати, буду дуже вдячний. Але в першу чергу не забувайте про З С У. Як завжди, при таких кардинальних змінах з'являються луддити, які врешті-решт завжди відправляються на свалку історії. Власне, луддити з'явилися ще наприкінці вісімнадцятого століття, коли в Британії почалась масова індустріалізація, і підприємства почали закупляти станки для автоматизації роботи. Спочатку луддити пробували протестувати, потім ламали станки, але врешті-решт не змогли змінити напрям індустріалізації і автоматизації процесів.
Таке відбувалось постійно протягом усього розвитку людства. На початку шістдесятих років в НАСА були величезні відділи з математиками, які робили розрахунки вручну, і потім перепровіряли один одного. В якийсь момент з'явилися комп'ютери, які почали рахувати швидше і без помилок, які зазвичай робили люди. Тоді здавалось, що професія математика вимре, але ті, хто адаптувався, вивчив Фортран і навчився автоматизовувати всі процеси, залишився в професії. А ті, хто до кінця ігнорував зміни, втратили роботу. Ця ситуація дуже гарно показана в фільмі «Приховані фігури». Або один з останніх прикладів, де технології повністю поміняли професію – це кіно. Раніше, щоб відзняти проліт над містом, потрібно було наймати дуже дорогу команду. Вертоліт, пілотів, операторів, які вміли працювати в таких умовах. Плюс ще дуже дорога камера також потрібна. А зараз їх практично повністю витіснили оператори дронів, які до того ж можуть знімати набагато складніші і динамічніші прольоти. Ті оператори, які в свій час почали цікавитись дронами і опанували їх, досі мають роботу. Але величезна індустрія і багатомільйонні компанії, які забезпечували такі зйомки, повністю відмерли. Так само буде і з штучним інтелектом. Якщо Василь навчить ШІ працювати на себе, то все буде гарно. Якщо ж ні, то цілком ймовірно прийдеться опанувати іншу спеціалізацію, оскільки його професія відімре. Втратити професію важко і сумно. Але Василь завжди може себе потішити, що втрата його професії – це великий розвиток ШІ. А значить, ще більше життів буде врятовано в тих ситуаціях, де людина сама не справлялась. Ну, або штучний інтелект дорозвинеться, усвідомить себе і тупо нас всіх вб'є. Це теж варіант. Але саме цього і не вистачає ШІ, щоб повністю замінити людину. Усвідомленості. А значить, він не може брати на себе відповідальність за дії і рішення. Якщо через помилку штучного інтелекту загине людина, то хто саме буде в цьому винен? Користувач? Розробник? Чи, можливо, людина, яка установила штучний інтелект на цю машину? Саме тому ШІ є і буде другим пілотом, який надасть усі дані, допоможе, підкаже, але моментально зникне, як тільки на горизонті з'являється відповідальність. Прям як мій батя, який пішов за хлібом, коли мені був рік. Гей! Зараз штучний інтелект уже менш на хайпі, ніж був декілька місяців тому. І люди вже менше обговорюють його і більш спокійно спостерігають за його розвитком. Їм здається, ніби небезпека пройшла, і ШІ – це все ще дуже далеке майбутнє. Але це не зовсім так. Штучний інтелект зараз лише набирає оберти. Хайп з chatgpt, mijorni і github copilot Допомогла отримати фінансування багатьом стартапам, і робота закипіла з новими силами. Тому нехай Василь не хвилюється, що його замінить ШІ, бо він занадто безвідповідальний. Його скоріше замінить не ШІ, а людина, яка вміє користуватись новими технологіями і відкрита до розвитку. Той, хто вміє користуватись ШІ, завжди буде більш корисніший, ніж той, хто просто робить те саме, що і ШІ. І пам'ятай, Кобол затаївся, але живий.